Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Майдан як антиросійський протест містить в собі для Путіна невідомі фактори. Після Майдану або після виборів замість Зеленського прийде якась поки що невідома нова, але точно набагато більш незалежна та антиросійська влада, і це точно невигідно Путіну. Про це заявив журналіст Юрій Бутусов, який, як відомо, ніколи не підтримав Зеленського, тому і робить такі дивні заяви. В оточенні президента було і є зараз чимало людей з проросійською біографією. Путін міг би почати війну з удару по українській владі, але не зробив цього, щоб схилити Зеленського та його оточення до необхідних росіянам рішень. Всі розповіді про міфічних диверсантів, які хотіли пройти на Банкову, фактами не підтверджуються. Все це виявилось фейками, ракетних ударів теж не було, заявив Бутусов. Якщо чесно, то незрозуміло, на чому ґрунтуються його заяви, звідки він може знати всі нюанси з Банкової. Це засекречена інформація і точно не йому її осуджувати. Інколи навіть здається, що Юрій працює проти України та народу, робить усе для того, щоб розбити українців на два табори, налаштовує проти президента і через що? Свою власну впертість. Але це не одна дивна заява журналіста, далі тільки епічніше. Насправді Зеленський зрозумілий для Путіна кандидат, з оточенням якого напрацьовані сталі контакти, прямі зв'язки з Єрмаком та Демченком збережені, все ясно. Яскравий приклад – обидва помічники агента Еф Ес Бе Сівковича Данило Гетьманцев та Валерій Колюх зараз є слугами народу, і саме тому Путін намагається змінити ситуацію на фронті і з часом дотиснути нашу владу на визнання окупації де-факто, продовжував Бутусов. Дивно, що у час війни йому не соромно підривати владу Зеленського. Мабуть, вигода з цього у нього точно є. По-іншому це пояснити важко, але заяви та вчинки Бутусова дуже низькі. Не виключено, що він працює на когось або для когось, але єдність потрібна нам зараз як ніколи, тому нищити її точно неприпустимо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.